Починаємо стрім. Ніч з двадцять першого на двадцять друге грудня. Радий бачити, ну що, короткий, найкоротший день в році закінчився. Вітаю всіх. Почнеться збільшуватися потрошку день, відповідно, ночі скорочуватися і будемо наближатися до весни. Всіх радий бачити. Ставте лайки, ставте запитання в коментарях. Поговоримо, поки не почався бій з нашим Олександром Усиком. Тому в нас є трохи часу для того, щоб підвести підсумки суботи. І буду вдячний за ваші запитання для того, щоб ви могли їх поставити. Відкривайте розділ коментарів в чаті і ставте їх прямо в ефірі. Ми тим часом бачимо, як президент, не відкладаючи в довгу шухляду, починає ті зміни в дипломатичній службі, які він анонсував напередодні, те, що було в його вечірньому зверненні. І зараз ми вже бачимо перші укази. Віктор Шлінчак, наприклад, це називає деякі рішення, які прийняті вже позитивними. Наприклад, показовим є указ про призначення послом в Угорщині Федора Шандора. Його кандидатуру було погоджено з приймаючою стороною і анонсовано президентом понад рік тому, в серпні двадцять третього. І от тільки зараз з'явився указ, що було дуже неоперативно, але варто сказати, що ця довга процедура тривала за попереднього міністра. При нинішньому вона пішла знач-, значно швидше в великому пакеті кадрових змін в ем зе ес. Також тішиться з того, що забрали зі Словенії абсолютно безрезультативного Андрія Тарана. Це колишній міністр оборони, який був звільнений перед війною через конфлікт з Хомчаком, начальником Генштабу. Людина, яка не годилась для дипломатичної служби і мала проблеми з ефективністю на попередньому місці роботи, увесь цей час з державного бюджету платили зарплату. Ніхто не понесе відповідальність за цей абсолютно невдалий експеримент. Чи не є наступання на ті ж граблі потенційні призначення, які готуються знову? В ем зе ес є достатньо професійних кадрів, які могли б посилити наше позиціонування в світі. Це не тільки країни Азії і Африки. У виборі кандидатур переважає політична доцільність і намір загравання з суспільством. Що я можу на це сказати? Що насправді та класична бюрократична система ем зе ес, вона дуже фахова, звичайно, вона дуже вихована і знає дуже добре мову протоколу, але, на жаль, є дуже забюрократизованою, і я це з власного досвіду можу спостерігати. Річ у тім, що в ем зе ес дуже складно кар'єрному дипломату підніматися вгору. І, відповідно, за кожен наступний щабель, який отримає кар'єрний дипломат, він е, готовий, скажімо, мінімально ризикувати, щоб не втратити свої кар'єрні перспективи. Тобто кар'єрна дипломатія в українському вигляді, вона отримала таке викривлене бачення. До речі, дуже схоже і в Державному департаменті США. В Державному департаменті США сто дев'яносто країн на карті світу. Сьогодні ти займаєшся Україною, завтра займаєшся Філіппінами, післязавтра займаєшся Еквадором, потім займаєшся Конго, потім займаєшся Україною, потім займаєшся Скандинавією, потім займаєшся островами Карибського басейну. Тобто твоя географія може дуже сильно відрізнятися, і, відповідно, ти змушений мислити дуже шаблонно, використовуючи ті напрацювання, які створили твої попередники, і, відповідно, уникаючи будь-яких ризиків в своїй діяльності. Тому, коли кажуть, що Америка розігрувала якісь майдани в Україні, повірте, це ніколи так не було. Тому що будь-який майдан – це нестабільність, а дипломати найменше хочуть нестабільності. Вони хочуть простої, передбачуваної роботи, спокійно відпрацювати свій термін, повернутися додому. І тому ніякі майдани американці не розігрували. І в Україні так само дипломати не хочуть якихось ризиків для того, щоб в разі чого, якщо вони помилилися або обставини склалися не так, як треба, вони втрачають свої подальші кар'єрні перспективи. І тому дуже важливо якраз залучати фахівців з меж, за меж дипломатичної служби, тому що вони якраз не бояться втратити цю посаду, тому що вона для них не є кар'єрним стрибком, вона для них є одноразовим відхиленням від системи, скажімо так. І тому вони з набагато більшим інтересом, готовністю йдуть на роботу в ем зе ес, розуміючи, що їм нема чого втрачати. І тому я дуже тішуся з тих рішень, які анонсовані президентом, зокрема призначення нових дипломатів до Стамбулу, до представництва України в НАТО. І, звичайно ж, буде розносити в пух і прах росіян в ООН наш Андрій Мельник, колишній посол в Німеччині, зараз посол в Бразилії. І тому, можливо, були невдалі кадрові рішення попередні, це теж треба визнавати, але в останніх пропозиціях тут можна тільки радіти за ці призначення. В посилення Андрія Мельника в Генасамблеї ООН і в Раді безпеки ООН також буде призначено Євгена Цимбалюка головою представництва України при відділенні ООН та інших міжнародних організацій в Женеві. Також були призначення в Василя Гаміняна послом в Демократичній Республіці Конго, велика африканська країна. Замість Тарана Словенію поїде Петр Бешта. Послом в Угорщині стане Федор Шандор. Федор Шандор – це рішення, яке справді давно готувалося, і тут можна згадати контекст цих кадрових перестановок.
Це легендарний професор з окопів, боєць сто першої Закарпатської бригади територіальної оборони, який добровольцем пішов на фронт в лютому двадцять третього і навіть читав лекції своїм студентам прямо з фронту, з окопа. І має найкращі характеристики, тому, звичайно, таке посилення кадрове в проблемній столиці, в Будапешті, буде Україні дуже на руку. Також В'ячеслав Яцюк призначений послом в Руанді, Юлія Федів на Філіппінах, Ольга Нікітченко в Литві. Так, ну і Мар'яна Беца, яка є заступницею міністра, в минулому речниці ем зе ес, стала головою Національної комісії в справах ЮНЕСКО. Ці перші рішення, але повірте, їх ще попереду буде багато. А з інших е, перестановок, е, ну я там скажу, знаю деякі прізвища, вони теж вас, переконаний, обрадують. А тим часом Київ відвідав ще один е, дипломат, але зараз він працює в статусі розвідника. Отже, з останнім візитом до України приїхав директор Ц Р У Білл Бернс або Вільям Бернс. Президент розкрив секрет цього візиту, сказав, що він був в Києві, Вільям Бернс, що з ним було проведено багато зустрічей за час цієї війни, і президент вдячний за допомогу. Зазвичай про такі зустрічі не повідомляють публічно, пише президент, і всі наші зустрічі і в Україні, і в інших європейських країнах, і в Америці, і в інших частинах світу відбувалися без офіційного інформування. Але зараз, після останнього візиту, варто сказати відкрито. Бажаю тобі, Біле, і твоїй сім'ї тільки найкращого. Хай удача тебе підтримує. Таємниць не розголошуємо, але контакт зберігаємо. Напевно, ще побачимось і обов'язково побачимо, як ця війна завершиться реальним надійним миром, заради якого ми і працюємо разом. Білл Бернс – це дипломат кар'єрний, який колись був послом С Ш А в Москві і був заступником державного секретаря С Ш А. І в каденції Джо Байдена він запропонував, Байден запропонував йому посаду директора Ц Р У. Білл Бернс написав дуже цікаву книжку, яка насправді відкриває багато, багатьом очі, якщо її уважно читати, на американську дипломатію, на бачення американцями України, роль України. І, ну, на жаль, це бачення не завжди таке, як нам подобається, тому що Білл Бернс вважає, що, скажімо так, треба поважати російське сприйняття політики в регіоні, треба поважати Росію як наддержаву, треба розуміти, що альянс ядерних держав, він важливий для національних інтересів С Ш А, принаймні такою була його позиція в книзі, і мені в цій книзі, я її почав читати, скажу чесно, не дочитав, хоча вона цікава, просто руки не доходять. Дуже цікаво, він там каже, що дипломатія – це не про те, як закінчувати або розв'язувати кризи, дипломатія про те, як контролювати кризи. Тобто, фактично, дипломатичні рішення в кризових ситуаціях, вони як такі насправді відсутні. Вони тільки дозволяють заморозити ситуацію або робити так, щоб кризи не поширювались далі, залишалися в певному стабільному такому периметрі свого, своєї напруги. Тобто контроль над кризою, а не власне розв'язання кризи. Але надзвичайно грамотний Білл Бернс. І сказати треба, що війна в Україні, вона стала для нього певною, певним підтвердженням власного професіоналізму, тому що Ц Р У, якою керував Бернс, повністю провалили ситуацію в Афганістані, яка була в двадцять першому році, коли влада Афганістану тікала на американських літаках з Афганістану, коли Талібан дуже швидко дійшов і захопив владу в Афганістані, і коли і американські дипломати, і е, союзники американців в Афганістані просто там чіплялися за колеса літаків, щоб тільки вилетіти з Афганістану, тільки тому, що евакуація не була підготовлена, тому що Ц Р У мало хибні дані і вважали, що уряд вистоїть, а уряд рухнув буквально за один день. І тому, коли планувалася Путіним війна проти України, Ц Р У теж попереджало про неї. <clears throat> На відміну від афганської історії, вони подавали інформацію, яка, зрештою, підтвердилася. І коли Путін пішов війною на Україну, то Ц Р У певним чином було задоволене, тому що їхній прогноз підтвердився. І вони таким чином реабілітували свою не дуже на той момент таку добру репутацію в очах платників податків, тому що вони цю кризу принаймні не прогавили, на відміну від афганської кризи. Ну, зрештою, Білл Бернс дуже багато інформації, звичайно, і допомагав Україні отримати, але треба сказати, що він із Служби внешньої розвідки Росії, з Наришкіним теж підтримав контакт, тому що вдається знаки все-таки його дипломатичне походження, тому він людина, я б так сказав, ну, контроверсійна. Контроверсійна з точки зору того, що його цей наратив поваги до російської надсили, він нікуди так і не зник. Хоча я б не сказав, що після початку війни він якимсь чином домінував в його баченні, але його, він вже похилого віку людина, да, його глобальне світосприйняття таке, що від Росії нікуди не дінешся, це глобальна сила, і треба поважати її інтереси. Хоча не завжди треба йти на поступки цим інтересам. Теж треба це розуміти. Тим часом Володимир Зеленський надав ще один ляпас Путіну, і мова йде про атаку на Казань.
Півтори тисячі кілометрів від кордону з Україною. Російські сили П П О хвальоні, ні на що не спроможні. Українські дрони літають в Казані, врізаються в висотки, все полихає, діти кричать, жінки істерять, чоловіки падають на землю, а реально російське небо не закрито проти елементарних українських дронів. О, в, в житлові будинки потрапили дрони в Казані, публіковані були відео російськими медіаресурсами. І, зрештою, це дуже гарне нагадування Путіну, що в той момент, коли ти йдеш війною на Україну, не дивуйся, що в якийсь момент війна буде вестися на території Росії. Те, про що казав президент в своєму попередньому зверненні на Новий рік. Там обійшлося без жертв, але бачення, скажімо так, видовище досить яскраве, як українські дрони вільно літають в казанському небі і потім, ну, там мають, скажімо, дуже такі візуально помітні руйнування будівлі, куди вони влучали і так далі. Є припущення, що ціллю атак Б П Л А в Казані могли бути пороховий та вертольотні заводи, військова частина і аеродром авіаційного заводу. <clears throat> Казанський пороховий завод розташований в трьох кілометрах від п'ятиетажки на вулиці Клари Цеткін, куди влучив один безпілотник. До вертольотного заводу близько шести кілометрів, до аеродрому авіаційного заводу близько восьми кілометрів. Таким чином, це могли бути цілком легітимні цілі, які були збиті з курсу російськими ребами, але при цьому збивали їх так з курсу, що вони влучали в житлові будинки і в офісну, в офісні споруди. <clears throat> Є попередня інформація, що Татарстан атакували українські безпілотники типу «Лютий». Ну, а тим часом Росія атакувала українські міста всю ніч, руйнувала цивільну інфраструктуру і, звичайно, читати якесь їхнє обурення на фоні того, як вони три роки знищують все живе на своєму шляху в Україні, то це просто цинізм, нахабство, просто нарцизм в чистому вигляді. Так, друзі, триває стрім. У нас в стрімі традиційно є збори, які я дуже прошу вас підтримувати гривнею в умовах, коли війна заходить в таку стадію, холодних зимових, на жаль, і дуже таких коротких, да, сонячних днів дуже велика потреба є в тих підрозділів, які стримують ворога на фронті, і, відповідно, вони закривають багато своїх проблем, своїх потреб за рахунок зборів, які самі відкривають. Тому в описі відео в чаті є збір на сорок сьому бригаду Магура, Курська область, і на двадцять восьму бригаду батальйон безпілотників, це місто Торецьк, Донецька область, там воюють ці лицарі зимового походу. І е, Орбан хоче дуже, щоб було по тому, як він хоче. Він дуже хоче отримати російський газ, російські енергоносії і пропонує трюк, щоб російський газ постачався через Україну, але в інший спосіб. Раніше, якщо ви пам'ятаєте, укладався контракт на кордоні з Європою і, відповідно, транспортуванням газу по території України займалася Росія. Тепер Орбан пропонує, щоб вже країни Євросоюзу контрактували транспортування, а не Газпром. Орбан пропонує оформити російський газ у власність покупців ще перед тим, як він потрапить до України. Тож газ, який надійде в Україну, вже буде не російським, а угорським. Корбан каже, що, вибачте, Орбан каже, що переговори про транзит газу тривають як з Україною, так і з Росією, хоча йому невідомо, чи приймуть вони такий варіант. Термін угоди між Росією та Україною про експорт російського газу закінчується після, пам'ятаєте, нашої перемоги в Стокгольмському арбітражу. Тоді було п'ятирічний контракт у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і от він в двадцять четвертому році закінчується, і Україна не збирається його продовжувати. Вважаю, що Україна дуже справедливо має важіль тиску на Орбана, і таким чином він нам багато чого псує. Ми показуємо свої зуби, свій характер і теж готовність не грати під його дудку, якщо він не готовий йти на компроміси. Повідомляють, що вже Олександр Усик виходить, бачу відео. Тоді нам треба, да, вийшов він на, на ринг, нам треба закінчувати стрім, не знаю, що багато буде людей дивитися. Побажаємо Олександру, звичайно ж, перемоги. Давайте швидко запитання і будемо так. Сінполія Бархат, Таня Панасюк, Тетяна Заводна, вітання Червонограду, Нововолинськ, Євгенія Біляк, Тетяна Грюн, Берлін, Ріна питає, коли ви розмовляли з президентом. Ну, розмовляв цього року. Я не буду подробиці вам давати з датами, але розмовляв. Так. Валентина Коваленко, дякую, що дивитесь. Привіт з Полтави від Тамари Литвиненко. Ріта Топал.
Геннадій Масалітін. Любарський образився, обратився, напевно, до Верховної Ради, щоб та зробила запит в Конгрес США про залишок фінансування від Америки. Байден обіцяв надати допомогу до кінця свого президентства. Думаю, що Верховна Рада і сама може такий запит зробити, не треба до неї звертатися. Що вам відомо про відновлення залізничного мосту через Південний Буг у Вознесенській Миколаївській області, питає Мастюк. Мастюк, багато чого відомо, але цю інформацію я не буду розголошувати для того, щоб вона не потрапляла в публічний простір до того моменту, поки це буде санкціоновано відповідними службами, а також рішенням Укрзалізниці. Але знаю багато що. Якщо вам, якщо вас цікаво, чи знаю я про інцидент з падінням цього мосту, про інцидент я теж знаю. Але не буду далі поширюватись. Де зараз Данілов, питає Раїса Бичкова. Думаю, що треба питати в інших людей, я не знаю. Елдо Інфінікс, дякуємо за роботу, цінуємо твою багаторічну боротьбу за інтереси українського суспільства. Дуже дякую, що дивитесь. Залучайте інших людей. У мене унікальні стріми, де кожен може ставити запитання, отримати відповідь. Валсеп питає, де колишній міністр Петренко, колишній міністр юстиції по квоті Яценюка, я не знаю, де він. Сегодня, двадцать первого декабря, день рождения Михаила Саакашвили. Поздравляю этого выдающегося политика, лучшего президента из всех и просто сильного, умного, порядочного человека. Препкорн. Ви бачите, я не знав, що Михайло Саакашвілі день народження. Звичайно, Михайло Саакашвілі найкраще побажання, привітання з днюхою. В складних умовах він після того, як російська влада, яка захопила управління Грузією, його засудила, то Михайло силою свого здоров'я, ціною свого здоров'я боровся за правду, там було змінено йому умови утримання, але все одно, звичайно, він ізольований як від політики, так і від суспільних процесів. Людина героїчна, людина геніальна. Були з нас дуже хороші теплі стосунки, коли він приїхав в Україну. Навіть коли почалася війна, у двадцять другому році, навесні, Михайло написав мені приватного листа, який я отримав від нього, можливо, навіть зараз я його знайду. Тому Михайлу перемоги і здоров'я – це такі базові примітивні побажання, але, напевно, це головне, що йому зараз потрібно для того, щоб його мрії побачити Грузію без російської влади втілились в життя, не дати грузинській, грузинській владі шанс його загубити. Да, в квітні оце був лист від Михайла Саакашвілі, мною отриманий.
Хотел написать, что вы просто молодец. Оказались в правильном месте в правильное время. You perform superbly. Superbly, superbly, він пише. А я, будучи в неправильном месте, в неправильное время, все же слежу за вами по Т В и горжусь нашей дружбой. Всегда верил в вас, Саакашвили. От так. Так, квітень двадцять другого року. Та, я теж гордий дружбою з Саакашвілі. Він завжди був дуже надійним союзником. От знайшов фотографію. Це в Києві було в двадцятому році. В нього вдома, в Лісниках. Це будиночок скромний, дуже скромний, який він побудував в передмісті Києва. І, звичайно, те, як з ним вчиняв Порошенко, це ганьба ні сосну, це просто мерзотно, розумієте? Як Порошенко хотів прикритися Саакашвілі, щоб провертати свої брудні справи, використовуючи його як ширму. І коли Саакашвілі почав називати речі своїми іменами, Порошенко почав з ним воювати. <clears throat> Це наш мітинг, мені здається, в Черкасах. Це ми їздили разом, виступали. Саакашвілі тоді був тур проти корупції в сімнадцятому році. Ага. Да, звісно, ностальгія накрила мене. Шкода, що з Михайла так повелися. Дуже прикро. А, ну, були ще інші фотографії, зараз вже шукати їх не буду. Одним словом, з днем народження, Михайло, і переконаний, побачимося рано чи пізно на, на нашій землі. Сінполія Бархат. Є неофіційна інформація, що хакерська атака на державні реєстри відбулася завдяки помічникам в лапках, котрі Р Ф хоче використати цю атаку для втручання щодо виборів. Я думаю, це неправда. В ООН у Мельника будуть великі проблеми з Еліс Стефанік. Ді Манштайн пише. Я не думаю, що будуть. Наталія Анохіна, дякую, що після стріму переключаєтесь на Усіка.
Як могло статися, що Бойка не виключили з кабінету, бо не хватило голосів? Як таке могло статися? Алла Ковалішина. Алла, ну вже його виключили. В перший раз не вистачило голосів, але з комітету, не з кабінету. Чому не виключили? Тому що не голосували багато фракцій в повному складі. І, як завжди, не голосували і Порошенко, і Тимошенко. Були типу відсутні вони, тому що для них Бойко дуже давній і зрозумілий партнер. Це політик старого покоління, старої формації, з якими завжди вони знаходили спільну мову. На каком канале можно смотреть трансляцию боя Усика? Виктория Никиченко. На Мегого, я знаю, будуть показувати. Не по темі, але хочу думку. Сьогодні зайшла на стрім одного дуже відомого українського блогера, і він був п'яним. Як на це реагувати? А Ярина я. Ну, якщо вас це смущає, відпишіться від нього. В принципі, людина створює блогер для того, що блогінги, стрімінгові, блоги на стрімінгових платформах, щоб там його дивилися. Він може хоч п'яним, хоч голим, якщо це в межах пристойності вести. Ваше право просто вирішувати, дивитись на це чи ні. Це і є демократія в епоху інтернету. Рімус Мальтіуський, професор Соловей, дає інтерв'ю всім про те, що нібито йдуть переговори Кремля з Трампом, і ніби Кремль згоден з планом Трампа і вийдуть самі з території України на півдні. Рімус Мальтіуський. Я думаю, це ІПСО російське для того, щоб демотивувати українське суспільство далі підтримувати Збройні Сили України. Жодних ознак таких переговорів немає, і насправді професор Соловей навряд чи це знає. Військовося, крім Росії. В нього нема джерела в Америці, в нього нема джерел в Україні. А в Росії можуть бути, тоді це ІПСО. Тамара Литвиненко, дякую. Ольга Скрипнікова за підтримку Зеленського. Тому Порошенко його і з'їв, коли Саакашвілі його розкусив як баригу. Так, ви повністю праві. Таня Коваленко. Так воно і є. Порошенко дуже хотів просто використати Саакашвілі як вітрину, коли став президентом, покликав його в Україну, думав на цьому зробити піар. Саакашвілі очолив Одеську область, дуже швидко зрозумів, що він не спроможний досягнути результату, тому що скрізь саботаж. Коли почав називати саботажників голос, то Порошенко почав проти нього кримінальну справу, ну і далі ви знаєте. Втрата громадянства, тому що Порошенко його забрав, криша, І так далі. Все це ганебні сторінки української історії, за які Порошенко по-хорошому мав би понести не тільки політичну, але й юридичну відповідальність. Друзі, на цьому я прощаюся з вами. Підтримуйте Збройні Сили України. В описі відео є банки для сорок сьомої і двадцять восьмої бригади. Та, яка вам ближче, ту і підтримайте. Але не забудьте закинути їм потрошку для того, щоб набива-, набивати ці банки грошима. Всіх обійняв, дивіться бій Усика. Добраніч, до побачення, гарного вам недільного дня. Пока.